Добрий день, друзі! Радий вас вітати на нашому ще одному відеоподкасті. Вітаю, Лія, тебе.
Привітчики.
Сьогодні ми згадаємо, поговоримо про таку річ, з якою стикається кожен з нас. У кожної людини є хтось, хто зараз проходить через якісь випробування, у кого, у когось, можливо, є якісь зараз труднощі, там, духовні, емоційні, фізичні, хтось має якісь, ну, серйозні проблеми, у когось є важливі запитання там, до себе, до Бога, ще, ще щось. І часто нам хочеться таким людям якось допомогти, якось їх підтримати, підбадьорити, але не завжди виходить. Або ми не знаємо, або якось е, незручно, чи ще щось. От сьогодні ми хочемо поділитися деякими е, ідеями, практичними порадами, можливо, навіть власним досвідом того, е, як можна таких людей підтримати і допомогти їм.
І перше, що можна запропонувати, це любити їх, любити безумовно і слухати з емпатією. Якщо чесно, для мене це було трішки складно зрозуміти, тому що, ну, любити з тих, з ким ти живеш, це легко, тому що ви багато часу проводите разом. Але саме слухати з емпатією і іноді слухати так, щоб дійсно почути людину, це для мене було дуже складно деякий час. Але коли ми робимо це, то це показує людям, як ми намагаємося підтримати їх, як ми намагаємося допомогти їм. І, по суті, ми показуємо приклад нашого Спасителя в їх житті, що є хтось, хто все ще любить їх, не дивлячись там на обставини, котрі бувають в нашому житті. І це якраз таки може допомогти їм зрозуміти, що все ж таки життя з Євангелією, з, з Спасителем, воно може принести їм радість.
Я подумав, що коли ти сказала любити людей, от, і до них гарно ставитися, це правда, це правда. Особливо незважаючи на те, якщо вони роблять якісь помилки, і нам хочеться сказати, ну, у тебе зараз така проблема, тому що, тому що то-то-то, ти там неправильно щось зробив або зробила, або ще щось, послухай мене. <laughs> От. Але ж насправді, ну, це може тільки нашкодити, тому важливо на цьому не зосереджуватися, а все ж таки більше давати підтримки, дійсно турботи, любові такої без, безпідставної. От, навіть якщо людина щось, можливо, не зовсім правильно зробила, щоб вона відчула вашу підтримку, і потім вона буде готова якось, ну, більше розквітнути, <laughs> от, і змінитися. Я хотів сказати, нещодавно бачив відео, таке коротенький експеримент такий соціальний, коли в звичайний магазин одягу чи взуття приходить людина, і там консультант підходить, дівчина, вітається, там каже, як її звати, і е, їй кажуть, що ви знаєте, там тиждень чи щось таке назад в цьому магазині була там моя родичка чи бабуся, не пам'ятаю хтось, і якось з нею, от якраз, здається, от ви, вона казала, дівчина, от схожа на вас, не дуже там добре якось її обслужили, якось там, ну, що не сподобалося. От можна, будь ласка, поговорити з вашим там менеджером.
От, ну, і цей консультант не, ну, не розуміє, здається, такого не було. Кличе того менедж-, менеджера, приходить менеджер, і тоді вже менеджеру кажуть зовсім протилежне, що так, там, тиждень тому тут була моя там бабуся, так далі, і їй дуже сподобалося, як її там обслужили, як їй допомогли там вибрати взуття чи ще щось. І хочеться просто подякувати, будь ласка, от у вас дуже гарний працівник, ну, дуже дякуємо вам. І просто було видно, як от на відео ця дівчина-консультант, як вона спочатку трошечки так насторожилася, трошки, можливо, почала думати, <laughs> згадувати, що ж не так вона зробила, але потім, коли вона почула просто якісь, якісь гарні слова, от, навіть безпідставні, бо ця ситуація була вигаданою, от, як вона повністю змінилася і була так, така щаслива, така радісна, і потім, я впевнений, її робочий день <laughs> був набагато кращим. От, можливо, якісь такі от моменти, коли ми можемо просто подякувати або побачити щось позитивне в цій людині і просто це підкреслити, от, щоб вона почувала себе трохи краще.
Та, точно. І мені здається, що в такі моменти якраз таки дуже непогано було б, щоб ця людина, і ми також, відчували присутність Святого Духа. Бо коли ми відчуваємо його в своєму житті, то ми більш спокійно проходимо через те, що стається в нашому житті. І є невеличка така моя особиста історія. А, був час, коли мені було дуже емоційно складно. А, я не знала, ну, як справитися з тим або іншими обставинами, і я розуміла, що ці всі речі, вони копляться. І вони так сильно копилися, що я могла фізично відчути, як щось, наче як каміння, да, сидить у мене не тільки на плечах, але ще й на серці. От, і під час причастя у неділю у мене була можливість помолитися і попросити Небесного Батька, щоб він міг хоча б, ну, допомогти мені, трішки забравши це. От, але так сталося, що він не просто трішки забрав, а він забрав усе. І в той момент я відчула, наскільки Господь, він любить мене, і наскільки він посилає і своїх ангелів, і особливо Святого Духа, щоб я могла відчувати спокій, не дивлячись на всі ці обставини. Обставини не змінилися. <laughs> Все, що треба було через них проходити, вчитися чомусь і, ну, ладнати з людьми. Але я могла відчути, ну, легкість, я могла відчути, що Господь, він тут рядом, і це саме завдяки Святому Духу.
Ну, ти це відчула в церкві, я так розумію, так? Така річ.
Ну, я поч... я, як це? Мене відпустило в церкві, але це продовжилося далі. Тобто це не було так, що як це, я тільки вийшла за порог церкви і все, <laughs> і знову все по новій. Ні.
Угу. Ну да, да, я просто <clears throat> подумав, що також один з моментів це одна з порад, це, ну, дійсно разом піти до церкви, да, або бути на богослужінні, щоб якось, ну, налаштуватися, якось відчути більше Святого Духа, правильно, правильно ти кажеш. От, це, це вірно, це вірно, так, це також одна з порад. От, також, що я, я хотів додати до цього, важливо не просто от людині пояснити, ну, як і що треба робити, або якщо у неї є запитання, просто дати їй правильну відповідь і все. От, набагато, набагато краще, якщо ми просто поділимося власним досвідом. Якщо, як, як ти зараз кажеш, от у мене було таке, що я відчувала такий тягар сильний, да, на собі. От, це буде набагато зрозуміліше людині, коли вона почує, можливо, схожу історію, подібну ситуацію, через яку вже проходили. От, можливо, навіть один в один таку саму. От, я пам'ятаю, як в церкві часто на зборах, коли там єпископ збирав після богослужіння членів ради приходу, от, і казав, от, от у нас є там така сім'я або така людина, яка зараз проходить через такі труднощі, там у кого було щось подібне, давайте кажіть. От, або хто там, ну, не знаю, ще щось. Ну, наприклад, наприклад, хтось там раніше там давно там курив, наприклад, да? От, і зараз треба допомогти ще комусь там кинути палити. І він каже, так, давай ти будеш, значить, ділитися, <laughs> як ти це зробив, допомагай людині і так далі. От, тобто наш власний досвід, він може дуже яскраво впливати на, ну, на розуміння і життя інших людей. Не просто, як воно записано там в підручнику, в священних писаннях, от, а те, як воно дійсно спрацювало там в нашому житті чи когось, кого ми знаємо.
Ну так. Можу сказати, що <clears throat> з моїм чоловіком часто бувають розмови, що йому не допомагають, коли я розповідаю про свій досвід. Він завжди, ну, каже, що це класно, що в тебе все вийшло добре, але в мене <laughs> так зараз не виходить. І тоді я розумію, що, ну, немає нічого, що я могла би сказати, і тому через це я навпаки задаю йому питання, такі як, наприклад, як я можу тобі допомогти, що я можу зробити, щоб, ну, тобі стало легше. От, і дуже часто це бувають якісь прості дії, там, обійняти, або, я не знаю, погладити по голові, чи дати час, може просто приготувати якусь смачну вечерю, щоб людині дати оці, як сказати, ендорфіни, <laughs> котрі необхідні задля того, щоб справитися з цим. Тобто іноді не обов'язково щось саме там казати або робити, але проще запитати саму людину, ну, що може їй зараз допомогти. І це якраз таки може наштовхнути цю людину на роздуми про те, що, ну, да, вона або він в цій ситуації, або в цих обставинах, але дійсно, що може допомогти йому справитися з цим, хоча б що допоможе йому перепочити в даний момент, тому що, ну, ми розуміємо, що в житті бувають такі обставини, котрі тривають довгий час, навіть не дні, а роки. От, і через це іноді здається, що, ну, все, це до кінця мого життя буде, життя не класне, все погано, немає щастя, радості, але, ну, ні, на жаль, <laughs> це не так. Точніше, на радість, це не так. Та, є, є світло в кінці тунелю, і можна багато чого ще зробити або навчитися, або хоча б відштовхнути на деякий час у ці всі проблеми, поки ми шукаємо, ну, якусь свою відповідь. І в моєму житті були такі обставини, коли, ну, я не могла справитися з чимось дуже довго, і я просто розуміла, що, ну, це воно є, це, ну, не приносить мені радість, на жаль, і я просто, ну, не те, щоб поставила на паузу, я якби зробила все можливе, щоб огородити себе від всього цього і зосередилася на чомусь, що дійсно для мене було важливо. На той період часу мені дуже було важливо наші там стосунки з чоловіком, мої особисті стосунки з Небесним Батьком і, ну, розмови з іншими людьми, котрі е, могли, ну, просто підтримати мій хоча б духовний ріст, щоб я могла хоча б духовно не занепадати, а відчувати, що, ну, Господь тут поряд і що, ну, да, є випробування, але, ну, це, це не кінець, <laughs> ще є надія.
Угу. Так, так, я згоден, що кожна людина, вона потребує певного а, ну, часу, простору, да, особистого, щоб якось розібратися у своїх переживаннях, не треба її там підганяти до якихось там швидких рішень, чи змін, чи висновків. От, інколи вона просто потребує можливості якось подумати, висловити свої думки краще, так, щоб ніхто її не засуджував, не підганяв і так далі. Тому так, так. От, можливо, можливо, можна навіть запитати там, ну, давай тобі спокійно зараз дамо тобі час, <laughs> відпочинь, там, не знаю, от, день-два, поспи чи ще щось, от, я готовий, як тільки ти там звільнишся або відпочинеш, дай знати, там поговоримо. Духовний ріст, він також приходить нам не просто так. Він приходить через труднощі, через випробування нашої віри і так далі. От, я навіть цитату гарно знайшов. Випробування віри – це не провал, а частина духовного зростання. Старійшина Ніл Андерсен казав, що віра рідко зростає в комфортних умовах. Ну, це логічно, та, що якщо у нас все добре, все гаразд, там, <laughs> все комфортно, проблем нема, то, ну, якби особливо і проявляти віру нема в яких моментах. Можна дійсно так там, бути вдячним за це і так далі, але як буде наша віра випробувана, так? Бо в Писанні сказано, що спочатку віра має бути випробувана, потім вже приходять певні знання, благословення, чудеса і так далі. От.
Тому так можна пояснити, нагадати, що навіть пророки та апостоли проходили випробування віри, і це допомогло їм стати ближчими до Бога. От, тому і кожен з нас, і ці там лю, наші друзі, рідні, знайомі, які зараз мають певні труднощі, треба також їм натякнути, що, ну, як би там не було, це може допомогти е, віру зміцнити, так, і духовно зростати.
Додам трішки, що може зараз хтось подумає, що от, який це не дуже класний Господь, що дає нам складності в житті, ми що без них не можемо розвиватися. І я б тут сказала, що ну, ми можемо розвиватися, але це буде якийсь ліміт того, як ми можемо розвинутися без якихось труднощів. Зі свого прикладу вирощування рослин в мене нічого не росло, <laughs> окрім е, кактусу, <laughs> напевно, дуже довгий час. Я не могла зрозуміти, ну, в чому моя проблема. Я наче роблю все як треба, там поливаю, на сонечку воно стоїть, але потім, коли я поспілкувалася з подругою, котрою все квітне, <laughs> все росте прекрасно, я зрозуміла, що, ну, якщо чесно, я не давала ті умови, котрі дійсно потрібні там рослині. Кожна рослина індивідуальна, і їм потрібно, щоб їх там і підрізали, і їм потрібно, щоб було не так багато сонячного світла в якийсь там період часу, і, коротше, стільки всяких заморочок, і ти розумієш, що, ну, це лише квітка, котрій, ну, посади насіння і все, нехай росте.
Мгм.
Але щоб їй рости, треба стільки всього, і, і дощ, і світло, але не так багато, і теж не так багато дощу, тому що може коріння ще загинути, і там якісь добрива, і підрізання, і так далі. І ти такий думаєш, ну, якщо це потрібно квітці, то і людині теж потрібні такі речі. От, але, як і квітка, ми не залишаємося на самоті.
Так.
Це найголовніше, що ми маємо пам'ятати. Поряд з нами завжди є наш Небесний Батько, є ж наш Спаситель, є наша сім'я. Якщо є якісь обставини, нашої сім'ї поряд немає, є наші друзі. І є, якщо ви є там членом церкви, є ті, хто можуть також бути вашими друзями в церкві, хто може підтримати вас.
Всі рослини, вони, як ти кажеш, унікальні, кожен потребує свого догляду, тому так само і з нами, я згоден. Ем, наступна проста порада, з якої, мабуть, можна було би почати, це те, що кожен з нас може робити, це звертатися по допомогу до Бога в молитві. Так, можна просто молитися за цю людину, так, просити Бога, щоб він підтримав, допоміг в цій ситуації. Можна разом з цією людиною молитися, так, якщо вона згодна, або сказати, що ти знаєш, я там, я хочу, там, я, я буду за тебе молитися, щоб от у тебе було більше підтримки і сили з небес, скажімо так. І тут у мене теж є гарний приклад. Коли я служив на місії, то ми навчали молитві одного а, хлопця, ну, підлітка, з яким було там років, може, там тринадцять-чотирнадцять, не пам'ятаю. От, ми розповіли йому про те, як молитися, ну, там, з чого починати, <clears throat> які слова казати і так далі. Він послухав уважно, да, здається, ми там сильно багато про це не казали. А наша бесіда була просто там на вулиці, на, як, як зараз пам'ятаю, на зупинці там автобусній, буквально п'ять-десять хвилин. От, і все, ми пішли по своїх справах. І потім через там тиждень буквально <clears throat> ми говорили з його мамою в церкві, вона член церкви, її син на той момент ще не був. І вона сказала, що її син зараз в лікарні, от, і що, ну, з ним сталася така невеличка пригода, така біда, <laughs> скажімо так. От, слава Богу, він живий, здоровий, але він а, десь там заліз на якусь там, не знаю, на якийсь там щиток, чи якусь там коробку, в общем, його вдарило струмом десь, так серйозно. От, і він зараз в лікарні, от, ну, там все нормально з ним буде, просто одужує. І вона сказала, що коли вона от до нього прийшла, побачила, то вона каже йому, давай ми, ну, разом помолимося. А він скаже, а він каже, мама, я вже помолився. Вона каже, а як ти помолився? Він каже, та мене навчили. От, і він дістав свій телефон, от, і зняв чохол, а там у нього було під чохлом, ну, маленький папірець, на якому було написано те, що ми йому писали, як молитися, цей папірець. От, він каже, що коли це, це з ним сталося, от, і перше, що він зміг зробити, от, якраз от згадати це, подивитися і помолитися. От, і для нього це було такою, знаєте, підтримкою, яка, ну, можливо, дала йому сили, от, в той момент, коли це було необхідно. І, тобто це, ну, це працює. Тобто молитва, вона може дати багато людині, яка це робить з вірою.
Це точно. Молитва, вона дуже допомагає не тільки в труднощах, але ще й коли в нас все добре, тому що ми можемо також і молитися за інших людей. От, і через це мені чомусь згадалося <clears throat> знову історію про мене, от блін. А у мене є подруга, у котрій, ну, на жаль, за ці останні три роки дуже багато чого сталося, і хорошого, і, на жаль, поганого. От, але не дивлячись на те, що відбувалося в її житті, ну, якби все, що я могла їй запропонувати, це бути з нею поряд, просто от підтримувати її. І дуже часто вона, коли зі мною спілкувалася, казала такі слова: я знаю, що ти зараз скажеш, але от вислухай. І я це і робила, в принципі. Я це і, ну, там, вислуховувала або просто, ну, типу, погоджувалася з тим, що вона каже.
От, і через те, що я якби не давила на неї і залишалася, якщо можна такою бути стабільною підтримкою, їй це, ну, допомогло. Вона знала, що якщо що, вона може там до мене прийти і щось там попросити, або просто навіть висказатися, або там поділитися з чоловіком, або ще з кимось, ну, немає можливості. От, а труднощі, ну, на жаль, відбувалися в її житті. От, і через це, не дивлячись на те, що все ще труднощі відбуваються в її житті, вона завжди знає і може, ну, там, відчути підтримку з моєї сторони. І знає, що може, ну, вилити цей емоційний стрес хоча би, щоб їй стало легше. Бо вона впевнена в тому, що її не будуть засуджувати і, ну, ніхто не буде докоряти, що вона там щось не так зробила, або можна було б зробити інакше, от навіть зараз. От, вона просто знає, що, ну, я поруч.
Це означає просто бути гарним другом. От, бо так і роблять гарні друзі насправді.
Ну так.
У мене є а, теж один друг, який колись мені сказав, що а, от у нього було в житті, а, коли він сильно відчував присутність Святого Духа з ним, і він каже, я ніколи в житті не зможу а, ну, сказати, що от це не, це не було зі мною, що я цього не відчував, що це був не Святий Дух. А, і незважаючи на те, що зараз цей мій друг, він, ну, такий, дійсно, віра у нього не дуже <laughs> зараз міцна і сильна, ну, принаймні, вона не, не так сильно виявляється в його там діях і так далі, але а, от, є можливість йому нагадати про от ці моменти, коли він дійсно це відчував, і це те, що може його в майбутнього, майбутньому підтримати і допомогти йому знову, ну, як, відродитися, скажімо так, в своїй вірі. От, тому так, ми не маємо там засуджувати, якось щось доводити, там читати щось. А можливо, найпростіше от, бути другом, як Лія казала, підкріплювати їх віру, нагадувати про якийсь гарний позитивний досвід, про час, проведений разом, і просто, ну, просто бути поряд в такі моменти, коли потрібна підтримка.
І, якщо чесно, мені згадалися такі цікаві слова. Ми колись з моєю подругою Настею відвідували храм, ще коли були дуже молоді, я не знаю, років чотирнадцять-п'ятнадцять, щось таке. <clears throat> Це було вже років десять, капець. І ми зійшлися до такої думки, що, ну, типу, якщо ми підемо з церкви або відмовимося від там Євангелія, від Бога, то це буде не через те, що церква якась не така, чи Бог якийсь не такий, а це через те, що з нами щось не так, і ми не можемо через це там переступити, через свою там гордовитість, чи нерозуміння, чи ще щось. От, і я зрозуміла, що ми це, ну, до цього прийшли вдвох разом, тому що ми на той період часу дуже часто відвідували храм. От, і завдяки храму, і завдяки в цілому а, можливості, як це сказати, дотримання і відновлення тих завітів, котрі ми заключили з Небесним Батьком, це може, ну, підтримати нас і наштовхнути на якісь гарні речі. Дуже часто моя мама <laughs> їздила до храму задля того, щоб вирішити ті або інші питання, котрі в неї були, от, або коли їй було дуже складно, вона завжди просто купляла квитки, їхала до храму, і там вона могла хоча б, ну, перепочити і отримати для себе якісь там знання, откровення чи щось таке. От. Але для мене, як приклад, для дитини, це просто показувало, що вона дійсно намагалася дотримуватися тих завітів, котрі вона заключила з Небесним Батьком під час хрещення і далі в храмі. От. І для неї це було настільки важливо, що, ну, вона залишала все, <laughs> що її там турбувало, вона там брала відпустку на роботі, бо вона розуміла, що це для неї, ну, важливіше. От, і я взяла з неї приклад, я намагалася робити те ж саме, і це дійсно, ну, для підліткового часу мені дуже допомагало. І навіть зараз у нас була можливість чоловіком на початку цього року е, почати наш рік з поїздки до храму. І не дивлячись на те, що дуже багато всякого сталося з нашою сім'єю за ці останні от неповні ще два місяці, а ця поїздка духовно, ну, дала мені от спокій, що не дивлячись на те, що от щось відбувається, я зробила найголовніше, ну, я дотримуюся і дотрималася і дотримуюся тих завітів, що я заключила, і не дивлячись на все те, що зі мною зараз стається, ну, все буде як треба. Я не кажу, що все буде добре, тому що добре для всіх – це різні речі, от, але все буде так, як необхідно для нас, для нашого розвитку і для того, щоб ми могли ще більше відчувати ту радість і щастя, котре є в Небесного Батька до нас.
Мабуть, мабуть, можна ще навести багато маленьких там порад, якихось ідей <laughs> всього цього. Не будемо на цьому багато зупинятися. Якщо у вас є якісь гарні приклади, то можете написати це в коментарях. От ми почитаємо обов'язково. Мабуть, останнє, що скажемо, це я згадав, ну, коли я був поменше, <laughs> то ми з друзями, коли спілкувалися моїми, то у нас завжди був, був такий, скажімо так, як це сказати, як вимірювати там дружбу, да? От, чим саме? Так от у нас було це мірило дружби, от, тобто таким, що немає там кращої там дружби, там найвищий рівень там довіри, дружби там і вірності одне одному. Це такий, коли ти можеш сказати своєму другові, що ти можеш будь-коли прийти, прийти до мене додому, зайти на кухню, відкрити холодильник мій і взяти звідти все, що хочеш. От, це означає, якщо от тобі таке сказав хтось там, твій друг, то це означає, що все там, це от, дійсно, там, він готовий там тебе приймати, там, любити, допомагати і служити тобі все своє життя.
Мгм.
От, і це нагадує е, притчу про блудного сина, от, з священних писань, так, що е, так само і Бог, наш небесний Батько, він е, завжди дає нам можливість повернутися у свій час. От, і тому е, наша роль – це бути тією людиною, до якої може хтось так само повернутися без страху, без осуду, е, грубо кажучи, прийти, там, відкрити холодильник і взяти те, що йому зараз <laughs> потрібно, не вистачає. От, це те, як, мабуть, от, Бог ставиться до нас, і Він хоче, щоб ми, ну, всі, всі в кінці кінців прийшли до нього таким чином. От, і а, ми сподіваємося, що це, ну, буде надихати кожного з нас, кожного з вас, допомагати своїм рідним, близьким, друзям, кому потрібна підтримка, допомога, так робити і на майбутнє. Хай це буде для вас джерелом радості і для тих людей, кому ви допомагаєте, також підтримкою і, ну, опорою.
Ми сподіваємося, що ваші трудності якомога скоріше вже закінчаться, і ви зможете трішки хоча б перепочити. І тому знову ж нагадуємо, що якщо у вас є якісь інші ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях. Ми всі коментарі читаємо, намагаємося відповідати. І також не забувайте ставити загусінці догори і ділитися цим відео з вашими там знайомими або близькими. Можливо, це відео буде також корисно їм.
Всім дякуємо за перегляд, всього найкращого і ще побачимося. Па-па.